Відсутність електрики не завада продуктивності. Звичайно, перебої зі світлом аварійні, планові, спеціальні, як не крути, відображаються на нашому з вами звичному ритмі життя і загалом на моральному стані, заважаючи нам нормально працювати та й просто жити. Але могилівчани намагаються не сумувати та призвичаюються до життя без електрики по вісім, дванадцять, а то й більше годин на день. Місто живе навіть у години блекауту. Хтось прилаштовується без світла працювати, десь шумлять генератори, а це значить, робота кипить. Працюють магазини побутової хімії та продуктові, навіть у темряві. Більшість аптек в години відключень також працює без світла, але є й забезпечені генераторами.
Аптека «Конекс», що знаходиться по вулиці Стависька, десять, повністю забезпечена світлом завдяки генератору, який передали нам наше керівництво. Також ми працюємо на повну свою потужність, ми замовляємо ліки і під замовлення, і так, цим підтримуємо асортимент аптек, щоб наші містяни ні в чому не мали потреби.
Всюди черги, як біля банків, так і за теплою їжею і напоями.
Ну, стою біля банка, чекаю, поки появиться світло, щоб комунальні заплатити. Та й все, стоїмо в черзі по дві, по три години. Та й стараємося сплачувати, а що робити?
Неприємно, звісно, що так світло вимикають, але все одно так намагаємося сидіти, ну, не унивати, так скажу, радувати людей їжею, щоб вони теж, ну, не сумували в такий час важкий. Смачного, гарного дня.
Ми працюємо в артизанській пекарні «Латісто», намагаємось пристосовуватись, печемо в будь-який момент, коли появляється світло, і буквально живемо у нас тут в пекарні і вичікуємо тільки включення. От. Люди, слава Богу, ходять, чекають, з розумінням відносяться до цього всього, знають, яка ситуація, ми всі не здаємося, всі підтримують.
Хоча рашисти намагаються покласти Україну на коліна, залишивши нас без світла та тепла, проте те, як долають труднощі українці, вчергове демонструє їхню стійкість не тільки на фронті, а й у тилу. Адже кожен із нас день у день продовжує працювати, навчатися, і в цьому ми непохитні. Ми маємо вистояти та допомагати один одному, як це роблять наші воїни.
Тримаємось, нема світла, нічого. Воїнам нашим ще набагато тяжче і переселенцям дуже тяжко. Допомагайте нашим переселенцям. Їм дуже зараз важко, нам важко, а їм даже, ну, я не можу підібрати таких слів, як важко їм.
Так, наша з вами сила в єдності та мужності. Незважаючи на випробування, кожен на своєму місці. Майстриня перманентного макіяжу Ольга разом зі своїми ученицями продовжують створювати красу.
Я майстер перманентного макіяжу, викладаю курси для дівчат з України і не тільки. Тому е, Ми завжди готові до світла, без світла, зі світлом. Нас нічого ніколи не зупиняло. Я завжди стараюся адаптуватися е, під ситуацію, де ми просто заложники, правда? І я думаю, що це не саме страшне, що може бути, і не треба просто так сильно до серця це сприймати, тому що акумулятори в силі, вони допомагають, ліхтарі в силі, вони допомагають, дівчат це не зупиняє, вони як працювали, так і працюють, в залежності від того, є світло чи немає.
Мені здається, своїм треба починати чимось займатися. Це була моя мрія. Як на мене, якась економіка все одно повинна бути стримана. Вона не має пропадати, люди мають працювати, і кожен повинен бути на своєму місці.
Все буде добре, і ми як працювали, в такому ж режимі і будемо працювати. І їх нічого не ламає і нічого не зламає. Це просто всередині, напевно, в кожній людині у нас. Бо ми українці.